Друзі, всім привіт! Ну що, зараз будемо ремонтувати пральну машину LG. Така вона трошки вже старенька. Ну, тим паче, такий буде ремонт, він підходить до всіх такого типу машинок, плюс-мінус там старіших, новіших. Тому, думаю, відео буде корисно для всіх. Ремонт саме буде заключатися в заміні підшипників, загуділи просто ханбец. Ну і тому було вирішено провести заміну підшипників і показати, як це робиться так більш детально, може, комусь буде корисно і цікаво. Так, і та погнали, будемо робити. Ну і поки дивитесь, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, вподобайки, рекомендувати своїм друзям мій канал. Попереду ще буде дуже багато цікавого. Погнали! Так, друзі, перш ніж почнемо, розкажу про мінімальний набір інструментів, які ми будемо використовувати. І запчастини. Так, ну перш за все, вам треба визначити, який тип підшипника у вашій пральній машині. Це, значить, як я визначав? Я зайшов на один із сайтів, які займаються ремонтами пральних машин, а також поставкою запчастин до них. І там на тому сайті я ввів модель своєї машинки і подивився, які там у мене подшипники стоять. Тобто у мене стоїть 200, 206 і 205. Так. І також розмір сальника по моїй машинці. Це все я заказував в магазині через інтернет. Якщо є у вас сервісний центр, можете у себе, але обично ну, які так, місцеві сервісні центри, вони можуть трошки дороговато брати за такі речі, тому можна через інтернет. Так, далі. На підшипниках рекомендую не економити, покупати дуже якісні. Ну, по наявності не було СКФ-ного великого, тому використовую ФАК, теж дуже непогана фірма.
Дуже приближена к СКФ. Їх також використовують майстри у ремонтах пральних машин. Тому можна сміло брати і не задумуватись, якщо не буде СКФ. Оці два, яким я довіряю, які я вам рекомендую. Так, далі. По інструменту. Значить, а ще до сальника треба купити смазку в цьому ж сервісному магазині бажано. Вона там класна, вологостійка, там пилістійка, ну, хороша. І там вона буде заповнятися в сальнику, якщо нема по заводу смазки в сальнику. Так, значить, будемо використовувати попугай, викрутка крестова, саме звичайна з битою PH2. Так, треба буде головка торцева на 10, потім подовжувачі, звісно, трещотка мала, трещотка велика з головкою на 17, ключ на 17, бажано, щоб і накидний був він на 17. Так, кусачки, щоб там хомути перекушувати, там наставочка, звісно, молоток і герметик. Так що, і тут іще, це я вже сам так, щоб запресовувати підшипники. Там далі я буду розказувати, як я використовую цю штуку і які там розміри. Ось і все. Тепер можна приступати до ремонту пральної машини. Так, ну що, погнали. Перш за все, закриваємо кран, у кого який. Відкручуємо подачу води, шлангу підставляємо, там витираємо, щоб нічого зайвого не покапало. І поїхали. Значить, знімаємо верхню кришку. Беремо викрутку з бітою PH2 і відкручуємо болтик. Ось один буде, там буде другий. Там я вже викрутив. Викрутили. І все збираємо підготовлену миску. Так. Кришку знімаємо. Знімається таким чином. Назад видвигаємо і знімаємо кришку. Так, відставляємо кришку. Так, і далі. Що ми робимо? Першим ділом, знову таки, я вже підготував, відкручуємо груз.
Торцевим ключом, трещоткою на 10 голівка. Викрутили всі 4, тут 4 їх. Викрутили. Знімаємо груз. Теж відставляємо, щоб не мішав. Далі від'єднуємо патрубку від підводящого бачку, так можна сказати. Ні, спершу знімаємо. Всі вже знають, як він знімається. Видвинули, нажали тицялку спеціально і витащили. Теж відставили. Від'єднуємо від неї патрубки. В кого нема спеціального інструменту, я використовую попугай. Нажали, відвели і від'єднали. Від'єднуємо тут руками. Від'єднується. Це для переливу, мабуть. Так, виймається він теж, відкручується з цієї сторони. Два отвори я вже теж повикручував. Викручується два саморізика на підголовку PH2. І виймаємо теж його назад з пазів. І все, він винімається. Так, від'єднуємо панель. Тут ми вже відкрутили її разом з цим бачком, загружаючим пральний порошок. І від'єднується він далі. Тут відкручений, тут пази, тут буде видно. Ви його берете викруткою маленькою, викруткою маленькою продавлюєте, і все воно від'єднується і спокійно собі відходить. Тепер роз'єми. Всі роз'єми повідключати, щоб оцю передню панельку, вона дуже дорога. Всі роз'єми виймаємо. Обережно, якщо у вас вийде, нажмете руками, ні, значить обережно викруткою. І воно дуже легко все знімається. Можете пофоткати, зняти, щоб не забути їх поставляти всі в зворотньому, ну, коли будете збирати. Я маю на увазі так. Переплутати ви їх не переплутаєте, вони всі різні, кольорами різними, різними по розпіновці, тому Нічого страшного не буде. Так, все, панель теж відкладаємо, щоб не мішало. Так, тепер, поки це сюди, знімаємо передню панель. Спочатку ми знімаємо кожух. Для того, щоб зняти його, тут знизу теж воно підготовлено, то, що я вам розповідав в началі. Знімаємо кільце зажимне. Знімається воно так, ну тут я легко зняв, бо вона в мене зараз не притиснута. Знизу ось пружинка, підділи, і воно теж легенько знімається кільце. І потім з пазів ви винімаєте все і прячете отак все туди. Цей резиновий кожух з пазів ось зняли, все. Тут поки все, поки це ми закриємо. Знімаємо передню панель. Як знімаємо? Те, що тут знизу, де у нас стоїть насос відкачуючий, знімаємо, викручуємо два саморіза. І ця панель теж, вона так тугенько виймається, але теж треба брати і обережно її виколупувати. Отут з-під низу я брав її, і вона трошки виймалася, а потім обережно треба буде зверху підколупнути отверткою, викруткою, тому що вона на отаких ось зажимах стоїть. І вона ось виймається. Виймаємо її для того, тому що тут знизу ще три отаких гвинтика, які ми відкручуємо. І зверху теж відкручуємо. Два. Один з правого боку, один з лівого боку. Можете викручувати сміливо, тому що вона не впаде вам ні на ноги, ні на руки, ні на вас. Тут теж система продумана, це ж LG. Коли ми відкрутили, підіймаємо і виймаємо. Так, далі ще у нас з роз'ємів залишився ще магнітний замок. Як його там розібрати, щось я не розібрався, тому все просто. Викручуємо саморізи. Тут, до речі, саморізи такі, не такі, як там стоять. Тут з нержавки, вони навіть нічого з ними не окислились, тому ви їх не сплутаєте з другими, з іншими. Так, ось другий. Так, все, панель зняли.
Так, далі відкручуємо бокові грузи на 10, ті, що ми верхні відкручували. Їх тут раз, два, дуже багато. Це вже я дійшов до того моменту, де я вже зупинився. Так, перед тим, як показувати вам. Далі поки ще нічого не розбирав, не підготавлював, маю на увазі. Так, погнали, знімаю грузи. Ну, теж не буду показувати, як я їх буду знімати. Ну, все легко, нічого сложного. Поїхали. Так, друзі, після того, як зняли грузи, такий вигляд має у нас машинка. Тут у мене помічниця прийшла моя. Допомагає, притримує. Так. І поки тут, значить, відсоединяємо туди цей шланг. Треба буде обережно відсоединити його. Він тут уже трошки приклеївся. Мабуть, його на гарячу навіть садили. Тому він так плотненько, треба буде чимось піддівати. І відкручуємо ось оцей гвинтик, щоб зняти оцей патрубок. Да, і такий же ж саме тут у нас ось є хомут самозажимний. Теж від'єднуємо все, щоб ми могли витащити туди бак. Це поки ми з цієї сторони. Тому і хомутик, до речі, перекусити обережно, щоб не ізоляцію не повредити. Так, що ти тут шукаєш? Щось шукає, щось знайшла. Так, і далі будемо переходити на ту сторону. Поки знімаю. Так, друзі, від'єднав. Я зараз підсвічу. Ось так це виглядає. Від'єднали тут. Ось такий хомутик на гвинтику. Від'єднала, все легко від'єдналось. Самозажимний я вгору подавав, щоб було проще, потім його зняв зовсім. Хомути відкусив, проводку трішки ниже. І оцей я теж зняв. Обережно, дуже обережно його трошечки викруткою піддівав. І він потім з легкістю знявся. Так, з цієї сторони поки все. Ну, треба ще буде зняти Фіксатори амортизаторів, теж покажу, як знімати. Може, з тої сторони нам буде легше там. Покажу там теж типу лайфхака. Так, погнали на ту сторону. Друзі, до речі, в цьому патрубку зливному була вода, тому запасайтесь якоюсь ємністю, щоб туди злити її, обережно знімайте, щоб зразу воно не впало у вас і не розлило. Ну, мало ли, щоб не затопило. <laughs> Да і самі, щоб не були мокрі. Тому завчасно подбайте про ємності невеличкі і тряпки. Поїхали далі. Так, далі знімаємо задню кришку. Відкручуємо ось ці винтики, де вони присутні. Тут на зажимах воно трошки вгору підіймаємо і на себе виймаємо. Погнали. Так, друзі, тут нарешті ми добрались до святая святих, до мотору. Тепер будемо від'єднувати всі роз'єми по максимуму, щоб ми могли витащити цей барабан нарешті. І будемо відкручувати ще, звісно, цей болт, щоб зняти кожух, зняти ротор, статор. Так, тому погнали. Все, що тут можемо бачити, обережно хомути ці відкушуємо. Тут все розбираємо, знімаємо, щоб все, не дай Бог, десь не залишилося, щоб потім, коли будемо витягувати барабан, щоб не видрати там або стену, роз'єм який-то, або ще щось. Ну, в общем, обережно придивляйте все дуже. Так, коли все від'єднаю, відкручу, покажу, як це у мене вийшло, покажу, що вийшло, і якщо якісь проблеми, розкажу, як я їх вирішував. Так, друзі, тут случився форс-мажор, дуже такий серйозний. Оцей болт я не міг відкрутити, тому що, оказується, її вже хтось розбирав і напхав туди то ли герметика, то ли оцього фіксатора різьби, і воно там все поприкипало, там страшне, що твориться всередині. Вичищати тепер прийдеться, все чистити. Прийшлось мені помощь друга визивати і розкручував я спочатку обережно виймав барабан. Тобто ми там зупинилися на тому, що мені треба було відкрутити цей кожух, статор. Ось він. Я, дивіться, метки поставив сразу, щоб потім буду збирати по меткам. Тут він на магніті. І, до речі, якщо у вас не буде відкручуватись, ні в коєму разу не пхайте оці отвори, не стопоріть. Тільки барабан держіть, щоб підкручувати. Тільки барабан, ні в якому разі не всовайте в отвори, не застопоряйте барабан.
Так, хотів показати, як амортизатори. Вони на отаких шпильках. Отак він стоїть. І з одної сторони є такий типу вусик. Просто нажимаємо і виймаємо. Якщо не виходить, то нажимайте там, чим у вас буде підручне те саме. Або можна надіти типу головку на 12, і він буде зажимати. Класно виходить. Ну, можна спробувати. Якщо ні, ну, я думаю, у вас вийде. Так, далі. І потім я з пружин знімав. Отут фіксатори були на пружинах. Виймаю фіксатори на одній і на другій стороні. І з пружин знімав і винімав. Тільки дивіться ж, провод у вас на роторі буде під'єднаний. Ви його тільки зможете, а до одної фішки можна було долізти, я її зняв, ну це не помогло мені. До цієї фішки тільки коли ми вже його знімемо. Тільки тоді ми зможемо цю фішку відсоединити, щоб тут ось, ну, знаєте, да, всі зажимчики такі вони на таких фіксаторах. Так що ось така проблема. Ну, сподіваюся, у вас таких проблем не буде, тим паче, як ви його будете перший раз розбирати. Повинна, придержуючи барабан, повторюю, ні в якому разі не вставляти у ці отвори нічого, тому що буде ханбець. Бо попадете на новий мотор. Все воно, звісно, продається, ну краще це буде дополнительні розходи, скажімо так. Так, ну і далі відкручуємо. Поставити мітки теж, як я можете зробити. Відкручуємо болти і знімаємо ротор. Погнали. А, до речі, хотів ще показати барабан, же ж, як я знімав. Коли я все це витащив, вже барабан можна було мені розібрати. Ось. Тобто все дуже просто. Та ж сама головка на 10, тільки бажано з удлинителем якимось. І відкручуємо, все легко воно відкрутилось. По кругу всі болти, які ви бачите, оці всі відкручуємо і просто знімаємо вгору. Все. Нічого взагалі якогось волшебного і сложного нема нічого. Так, друзі, після того, як ми викрутили цей многострадальний болт, но, опять же ж таки, я казав, що до мене хтось розбирав, тому тут вони нафігачили по ходу фіксатори різьби, або я не знаю, що вони тут зафігачили, я його еле відкрутив з допомогою друга, другу дякую.
Так, якщо у вас перший раз, ви без проблем його відкрутите. Так, відкрутили, подивились посадкові місця. Якщо все гаразд, протерли, повитирали, повичищали від накислу цього, чи як воно там правильно буде називатися. Повичищали, посадкові місця тут ще більш-менш гарні, да, добрі. Так, і тепер вибиваємо підшипники. Вибиваємо яким чином? Наставочкою любою. Я використовував подовжувач від звичайної трещітки. Все там гарно вибивається, мінімум зусиль, слава Богу, тут хоч все гаразд. Так, вибили барабан, вибили подшипники, протерли місця, місця теж вроді більш-менш. Подшипнички повинні плотненько вставлятися сюди. Тут вроді все гаразд. Будемо запресовувати. Так, і ось старий підшипник, ну вроді так зверху ще нічого, но крутиться, ну може чутно шум. Це той, що менший. Так, і більший він зовсім, я його руками не можу прокрутити. Тобто цьому вже однозначно торба. Вони, до речі, тут китайські стояли. Тому їм, мабуть, і швидко гайки прийшли. Так що, до речі, підшипник той, що більший 600, 206, а менший 205. Так. Ось. І ось. Що видно, там повинно. Ну, 206, 205. Це, в принципі, стандарт. Так, і для запресовки я ось купив набір таких шайб, підібрав. Вони сюди класно все заходять. Будемо запресовувати один по черзі, один другий. Набір тут 35 гривень мені обійшовся, можна купити у кого, щоб не гепати по подшипникам. Думаю, так буде краще. Ці на Викінштейн. Нові запресовуємо. Так, друзі, ось таким нехитрим способом все працює. Запресовуємо. Скільки нам треба. Діаметр шайби він трошечки менший, буквально на 2 мм. Тобто він за наружний буде припресовувати, за наружний діаметр. І ми її зможемо, коли вона там сідає чуть-чуть глибше, і коли нам треба, ми її витащимо, все, воно там не застряне нічого. З цієї сторони ось як все виглядає. Тримаю трещоткою. Тут теж шайба по діаметру підшипника другого, меншого трошки. І погнали. Поїхали. Все працює. Все запресовується. Все добре.
Так, друзі, ось у нас такий результат по подшипникам. Все класно, все як повинно, все сіло. Ну, ви обов'язково продивіться, щоб все ровненько було, не наперекосяк. Тут теж все класно. Всередину там позаглядайте, підсвітіть, щоб було удобно. Тепер сальник. Значить, сальник це оригінальний, він вже йде зі смазкою. Якщо ви покупаєте там якийсь замінитель, ну, вдруг у вас нема оригінального сальника там по наличию, по наявності, або, ну, які, мало ли, нема смазки, то обов'язково купіть у сервісному центрі таку спеціальну смазку. Вона там пиль, влага відталкуюча, класна, і забиваєте всередину смазочку. І можна трошки взяти ось сюди. І теж, щоб нам, до речі, підшипники промазував трошки, щоб краще встановилося. І тут можна і трошки, оп, теж, щоб. Ну, це так мастера рекомендують. Я теж так зроблю. Хуже не буде. До речі, я той старий виймав, він так само був і там у смазці. І в принципі, якщо нормальна смазка, то все должно вийти. І обережно його теж в смазці вручну може і стане. Може, трошки підіб'єте, тільки теж враховуйте, що це ж вже не підшипник, а сальник. Він резиновий. Можна взяти отак старим. Старий вже нам не жалко. І обережненько. Обережненько вставляємо. Теж дивимося, щоб все рівненько йшло. Ось таким способом. Так, як все поставили, все воно тепер дуже гарно становиться. Оп, і трошки дожали. І ви почувствуєте, що воно стало на своє місце. Перевіряємо. Тихо. Тихо і все. І все гарно крутиться, без всяких шумів, не такі, як на початку було. Все. Так, тепер оця резиночка уплотнительна, вона коштує так, ну, чимало грошей. Тому, щоб її не міняти, я думаю, що вона, в принципі, ще буде гарна. Ну, якщо що, то можна трошки пройтись герметиком, силиконом. Де зайвим не буде, тому що, ну, мало ли, може десь буде течь. Обережненько трошечки обезжирити, почистити і пройтись силиконом.
Так, друзі, все, монтаж у нас готов. Подшипника я маю на увазі. Тепер збираємо все в обратному порядку. Все, результат покажу. Так, друзі, все працює. Машинка тихо-тихо. А то прямо як самоліт ревіла, взлітала. Страшне. Зараз все тихо і спокійно. Ремонт пройшов успішний. Так, друзі, ну і по завершенню. Тихо. Нічого не шумить, не гуде, все легко крутиться. Так що, отакий ремонт такої стиральної машинки старенької LG-шки. Кому корисно, може буде. Ну, вони там вроді, я так зрозумію, принцип однаковий у всіх. Тому під любу машинку підійде. Ну що, будемо завершувати. Кому корисно, ставте лайки, вподобайки. Не забувайте підписуватися, рекомендувати мій канал. Ну і все. До нових зустрічей на моєму каналі. Пока!